Чи корисне голодування для печінки, чи воно їй шкодить? Печінка – це єдиний орган, який може повністю відновитися, навіть якщо залишилося всього двадцять п'ять відсотків здорової тканини. Печінка бере на себе всі удари, але вона може впоратися. Наприклад, ви будете голодувати вісімнадцять годин. Для печінки це дуже корисно. Головне, що відбувається, коли ви голодуєте. За короткий час у печінці зникають запаси глікогену, тобто цукрів. Тоді в якості палива починає перероблятися жир в печінці. І таким чином відновлюється сама печінка. Це також допомагає при збільшенні печінці, і це забирає запалення. Жир зникає разом з запаленням. Інтервальне голодування може допомогти також від цирозу, від фіброзу, від рубцевої тканини. За допомогою голодування стимулюється аутофагія. І головне в цих процесах – низький рівень інсуліну. Якщо у вас є зайва вага, у вас можливий високий рівень цукру. У діабетчиків цукор часто підвищений. Поки рівень цукру в крові високий, ви не впораєтеся ні з діабетом, ні з жирною печінкою. Головний фактор високого рівня цукру в крові – це вживання вуглеводів. Завдяки голодуванню рівень вуглеводів знижується. Тому для відновлення печінки потрібне голодування і низьковуглеводна дієта. А кому цікаве відновлення печінки, ви можете написати в коментарях «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.